Як покращити якість запису свого голосу? Відкрийте безкоштовний сервіс Adobe Podcast. Посилання в описі до відео. Скористаємось автоперекладом у браузері. Перед початком роботи потрібно зареєструватись або увійти в свій обліковий запис Adobe. Натискаємо вгорі праворуч «Увійти» і скористаємось будь-яким зручним способом, наприклад, через Google аккаунт. Тепер можемо працювати. Третій сервіс студії ще недоступний, але ви можете заповнити анкету і отримати ранній тестовий доступ. А зараз ми скористаємось сервісом перевірки свого мікрофона. Натискаємо «Почати», даємо дозвіл браузеру використовувати наш мікрофон. Тепер натискаємо фіолетову кнопку і проговорюємо в мікрофон запропоновану фразу. Як налаштований і розміщений мій мікрофон? Натискаємо червону кнопку і праворуч на діаграмах бачимо, за якими критеріями наш запис якісний, а за якими не дуже. При цьому ліворуч сервіс уточнює, що саме нам потрібно покращити. Після врахування цих рекомендацій можете знову натиснути фіолетову кнопку і записати ту саму фразу. І ось вдруге ми отримали вже кращий результат, але все одно ще є рекомендації, що потрібно покращити. Коли ми зробили все, що залежало від нас, можемо скористатись інструментом покращення мовлення. Тут ми можемо завантажити власні файли з аудіозаписом голосу тривалістю до 30 хвилин, і штучний інтелект нам їх покращить. Натискаємо кнопку «Обрати файл» і знаходимо на своєму пристрої попередньо записаний голос. Після цього одразу почнеться обробка, яка може тривати декілька хвилин. У цей час можете прогортати сторінку вниз і ознайомитись із платними функціями сервісу. Після завершення обробки ми одразу можемо завантажити покращений аудіофайл. Тут же можна прослухати обидва аудіозаписи для порівняння. Прослухаємо оригінал, знімемо галочку і натиснемо круглу кнопку. Аудіозапис для тестування якості роботи мікрофона. А тепер увімкнемо перемикач і прослухаємо, як же штучний інтелект покращив цей аудіозапис. Аудіозапис для тестування якості роботи мікрофона. Нехай ваші аудіозаписи завжди будуть взірцевої якості. Інші корисні та цікаві відеоінструкції на каналі УМІТИ. Підписуйтесь!